Два моменти точно можу сказати. От я зараз з собою не взяв свій блокнот. Перший — це був після того, як стали відомі звірства в Бучі. У нас дуже сильне провалля було, і найнижче ми опустилися за весь час. Ми провалилися в депресивну яму, і там же ж воно потім ставало більше, більше і більше всього відомого. І ми з тої ями дуже довго вибиралися насправді. А другий момент у нас був — це Маріуполь. І Маріуполь навіть не в той момент, коли вже вийшли там з укриття, фактично там здалися азовці, а от десь за тиждень, за два до того ми піддалися дуже сильно на ІПСО, коли там розганялося, що зрадили Маріуполь, немає БК, нічого немає, і це все ну, і оці от два моменти були найскладнішими, а можу сказати точно, що один з найвищих ми зараз переживаємо. Тому що і це теж небезпечно насправді, тому що я вчора про це розбирав, ми впродовж цих трьох, чотирьох, уже п'ятий день знаходимося на величезному підйомі, тому що до цього у нас знову ж таки був провал емоційний, дуже серйозний, там пов'язаний знову ж таки з обстрілами, потім з погрозами навколо атомної електростанції в Енергодарі. І тут можна поспостерігати, отут люди самі ж не дадуть ні збрехати, тому що у нас наскільки притупилося почуття страху, що ми не боїмося, щоб це не було довше 4 днів. Ну, тобто нас можна чимось шантажувати, чимось залякувати 4 дні.
Угу.
На четвертий день у нас ці страхи, вони вже відсіюються. Ми це знову ж таки на основі цих всіх досліджень і анкетувань. Щовечора я ще публікую анкетування для цивільних, які знаходяться в більш-менш безпечній території, у яких є інтернет. І це теж важливий один зі складових цієї аналітики. Тобто хімічною зброєю нас вдалося лякати 3 дні. Уже до цього нас лякали обстрілами там і на Чорнобильщині, і потім знову ж таки по Енергодару лякали. Зараз це вже третя спроба нас лякати Енергодаром, і вона тривала 3 дні всього. І зараз ми почали виходити знову ж таки на під'єм. У нас кожен день гарні, гарні новини. Там у нас активізувалися партизани, там у нас Крим, там по Херсонщині, там іще десь просунулося по Запорізькій області. Я хочу сказати, що якщо чогось такого екстраординарного не відбудеться, ми ж всі ці новини, ну майже всі, не всі, а відсотків 60 з них, отримуємо з затримкою там в 2-3 дні. Ну, по Криму ясно, що там день в день, а от те, що стосується лінії фронту, вона дуже велика, 1300 кілометрів. Само собою, що для певних наших контрнаступальних дій не можна розголошувати все день в день, а щось і треба замовчувати набагато довше. Тому от зараз один з найвищих піків, і я намагався попросити людей, що не можна звикати до цього всього, тому що ми стали і інформаційно залежними такими моральними наркоманами, і нам хочеться зараз уже великих-великих і більших перемог. І от з цим боротися достатньо складно. Єдина порада – це дивитися все ж таки, вже передивлятися ті фотографії, що залишаються після окупанта, зруйнованих міст, закатованих тіл, І не забувати, з ким ми воюємо, воюємо з світовим злом. Тому що ми стали наскільки інформаційно залежними від цих перемог, що зрозуміло, що війна не закінчиться завтра вже перемогою нашою, що вона ще якийсь час триватиме. А навіть відсутність великих перемог по лінії фронту нами сприйматиметься як персональна емоційна поразка вже. Тобто на такому піку не можна триматися дуже довго. І це, ну, будемо дивитися далі, тому що у нас відбувається оце дослідження, яких не було, знову ж таки, 70 років. Ну, все в онлайні фактично відбувається.
А як у військових?
Вивчаємо.
От якщо ви зараз розказували в загальному, чи це стосувалося і цивільних, і військових?
В загальному, але більше цивільних.
Більше цивільних.
Більше цивільних стосувалося, а у військових величезний емоційний підйом був, коли почали відтісняти окупанта від Київщини. Тоді якраз тому, що там відбулося одночасно просадка цивільних і підйом стану військових, тому що військові відганяли далі і далі окупанта, але разом з тим на цивільних діяло те, що бачили оці всі звірства, які відбувалися там Буча, Гостомель. А другий у нас високий емоційний, коли на Харківщині, там теж відтіснили трішки окупанта. Я не говорю про обстріли ракетами, я говорю про те, що піки, коли вдалося уникнути прямих піхотних нападів.